Полілог. Йобані дирижаблі. Ріхтгофена на вас немає. Розвели тут повітряний цирк. Ріхтгофен за них. Пизда, обложили уйобки. Шо? Коли це Рейхсвер став нашим ворогом? Коли ми пішли в РАФ. Я тобі казав ще в п'ятому класі, що нехуй йти на англійську. Пацики, сходіть сполосніться. Над вами мухи літають, бо від вас штиняє. Не дарма ж ми на пляж прийшли. Послухай бабу і зроби навпаки. Ти, друже, як знаєш, а я їбав залупаться ще й з Кріксмаріне. Во-во, повністю згоден. Вистачить з нас і червоного барона. Та відженіть вже від себе тих мух. Заткнись, женщина, тут нема австралійських снайперів. А я знаю, чому ви купатись не йдете. Ви русалок боїтесь. Ми русалок боїмось? Чого нам боятись? Що вони до хуя присмокчуться? Від вас так штиняє, що до хуя вам хіба кліщ присмокчеться. А баба діло каже, пішли пропливемось. Ага, п'явкам в рота дамо, га-га. А все-таки єшки прикольна штука. Ага, тільки сімсот гривень за таблетку дорого.